Операція «Мадагаскар» у Хмельницькому. Цими вихідними усю країну сколихнула новина про двох левиць, які втекли з реабілітаційного центру. Одну з них вдалося власними силами затримати власнику зоокоткам у перші ж хвилини після зникнення. За іншою хижачкою кілька годин полювали понад сотня поліціянтів, рятувальників, дресирувальник та дрони.
Унаслідок інциденту на території закладу загинуло кілька тварин, що перебували у суміжних вольєрах.
Але усе могло бути набагато гірше, додає тимчасовий власник левиць Сергій Пальохін. Саме його звинувачують у втечі тварин. Щоправда, чоловік свою причетність відкидає.
Зломані замки були, їх вилучили. Мені сказали, ми зробили, ще буде гірше в тебе. Отак мені прозвучала вчора фраза. Кажуть, мені закидають, що от могли люди пострадати. А я скажу так, в той день могла моя дитина попасти прямо під лева. Невже я такий дурний, щоб свою дитину 10 років кинути леву в пащу?
Ба більше, ділиться чоловік, від початку він не був в захваті від утримання тварин на своїй території. Більше року тому їх привіз до Хмельницького знайомий індієць. Він розповідав, що врятував двох левенят у зоні бойових дій на Донеччині, тож попросив тимчасово їх утримати, доки оформить документи для подальшого відправлення хижачок за кордон до Африки. Але через 3 місяці зник.
Да я не власник, от в чому питання, розумієте? Я не власник, я не можу їми розпоряджатися. Мені кажуть, якщо ти сам віддаш, це буде вже крадіжка виглядати. Не хочу цих левів, тоді не хотів. Вірніше, я хотів допомогти, просто допомогти. Ну коли він через 3 місяці пропав і не являвся, я не знав. Я підходив туди-туди, мені просто посилали.
У результаті правоохоронці розпочали досудове розслідування за фактом жорстокого поводження з тваринами.
На теперішній час проводяться всі необхідні слідчі дії спрямовані на встановлення причин і механізму втечі тварин, кола причетних осіб та надання оцінки діям посадових осіб цього центру.
За словами Сергія Пальохіна, одразу після втечі зоозахисники зі столиці хотіли забрати левиць до себе. Однак Сіма та Сімба й досі перебувають у реабілітаційному центрі в Хмельницькому. Олена Гула, Аліна Вітряк, новини 33 канал.